Добрий день, малята! Я вас запрошую у подорож до лісу. Скажіть, а хто живе в лісі? Так, в лісі живуть різні дикі тварини. Деякі з них хижі, небезпечні, а інші милі та полохливі. Всі вони різні на вигляд та мають різні сліди. Пропоную вам пограти у гру «Де чиї сліди». Я вам буду показувати картинки диких тварин та їх сліди, а ви уважно роздивіться та запам'ятайте. Готові? Тоді починаємо. Це кабан та його сліди. Це білка і її слід. Це ведмідь та його слід. Це лисиця і її слід. Це заєць і його слід. А це вовк та його слід. Малята, ну що, запам'ятали, який вигляд мають сліди той чи іншої тварини? А тепер спробуйте їх назвати. Знайдіть та покажіть сліди зайця. Правильно. Знайдіть та покажіть сліди дикого кабана. Вірно. Знайдіть і покажіть сліди вовка. Молодці, малята, правильно. Знайдіть і покажіть сліди білки. Молодці, правильно. Знайдіть і покажіть сліди лисиці. Молодці, вірно. А тепер знайдіть та покажіть сліди ведмедя. Ну, звісно, молодці, малята. Малята, ви чудово справились із завданням і правильно відповіли, де чиї сліди. Я дякую вам за увагу і прощаюся з вами до наступної зустрічі.